Огова марка Cooper Hunter – лідер на ринку кліматичного обладнання, який задає тренди і пропонує споживачам інноваційні і високотехнологічні продукти. Пропонуємо в вашій увазі інверторний кондиціонер серії Arctic NG. Модель виконана у сучасному європейському дизайні у білому класичному корпусі. Чіткі геометричні лінії внутрішнього блоку підкреслюють лаконічність і вишуканість стилю. Інтегрований у лицьову панель LED-дисплей користувач за Може вімкнути і вимкнути пультом дистанційного керування, який до того ж може показувати задану і поточну температуру у приміщенні, кондиціонер NG постачають у топові комплектації з використанням інверторного приводу вентилятора на стінного блоку, що дозволяє отримати широкий діапазон регулювання швидкостей роботи, можна вибрати 5 основних швидкостей: режим турбо і режим тиші з погляду комфорту, особливо для вимогливих. Користувачів, що цінують безшумну роботу, це однозначно плюс. Рівень шуму внутрішнього блоку становить рекордні 22 дБ, рівень за якого не завжди можна на слух визначити, чи вімкнений ваш кондиціонер. Модель оснащена преміальним пультом керування з антибактеріальним покриттям. Основні клавіші керування, які використовують найчастіше, виведені на лицеву панель. Зокрема, це кнопка вімкнення, кнопка регулювання швидкості вентилятора, кнопка печати. Перемикання режимів роботи і дві кнопки налаштування режимів температури, все інше сховано усередині, а саме кнопки обертання жалюзі, є кнопка турборежиму і серед іншого є функція iFill. Зверніть увагу, що на задній стінці пульта встановлено додатковий датчик температури, який допомагає кондиціонеру контролювати температуру у безпосередній близькості від користувача. Він синхронізує дані з кондиціонером і допомагає точніше підтримувати температуру у приміщенні. Регулювання нахилу горизонтальних і вертикальних жалюзі для розподілу потоку повітря здійснюють з пульта дистанційного керування, зручна і корисна функція, якою наділені в основному преміальні моделі. Варто звернути увагу, що комплексна система фільтрації на основі системи фільтрів ch 7 Sky Technology очищує повітря від усіх можливих видів забруднень, шкідливих сполук, неприємних запахів, а також вірусів і бактерій. До того ж, модель обладнана інноваційним плазмовим іонізатором CH Smart Ion Filter, який робить повітря у приміщенні свіжим і насиченим корисними аніонами. Основна перевага цієї системи фільтрації у тому що тепер не потрібно вибирати окремо той чи інший фільтр. Обравши модель Arctic NG, ви отримаєте цілісну систему захисту від усіх відомих видів побутових забруднень повітря. За допомогою смартфона або планшета ви можете дистанційно налаштувати необхідну температуру, наприклад, дорогою додому, оскільки в усіх кондиціонерах серії Arctic NG передбачений Wi-Fi модуль для віддаленого керування. Перевагою даного кондиціонера є можливість додатково підтримати підключити програмний провідний контролер, який збільшує функціонал цього теплового насосу у рази, починаючи від погодного програмування бажаних значень температури у розрізі двох тижнів до підключення до системи BMS розумний будинок, якісний надійний інверторний і побутовий тепловий насос серії Arctic NG, розроблений для роботи на обігрів при низьких температурах узимку і комфортного охолодження у спекотні літні дні. Модель рекомендована для експлуатації Отації в країнах північної Європи температурний діапазон ефективної роботи становить від мінус 25 до плюс 24 градусів на обігрів і від мінус 15 до плюс 48 градусів на охолодження. Енергозберігаючу роботу кондиціонера забезпечують сучасний інверторний компресор і всі приводи вентиляторів інверторного типу, що дає до 45% економії електроенергії у порівнянні з неінверторними кондиціонерами Діціонерами моделі серії Arctic NG мають високу енергоефективність. На кожен спожитий 1 кВт електроенергії, побутовий тепловий насос виробляє до 4,6 кВт теплової енергії. Згідно регламенту Європейського союзу 626 2011 ЄУ, Моделям даної серії присвоєно найвищий клас енергоефективності А 3 Прилад працює за унікальним алгоритмом, який забезпечує стабільну і Ефективну роботу за мінусових температур на дворі, кондиціонери серії Арктик обладнані компресорами підвищеної продуктивності, передбачена функція передпускового підігріву, теплий старт, захист зовнішнього блоку від обмерзання, система підігріву піддона, а також інтелектуальне відтаювання. Тепловий насос працює за спеціальною логікою в залежності від температури зовнішнього повітря і параметрів усієї системи, софт плати керування. Він Аптований до північноєвропейського клімату. Розумна технологія I-action забезпечує плавну і стабільну роботу компресора на наднизьких частотах аж до 1 Гц. На сьогодні теплові насоси серії Arctic NG – Це найсучасніші моделі п'ятого покоління у модифікації Generation 5. При правильному підборі і дотриманні вимог виробника до монтажу кондиціонера, цей прилад можна використовувати у режимі теплового насосу навіть як. Основне джерело обігріву. Усі моделі серії арти постачають в Україну у топовій європейській комплектації з сучасним енергоефективним фреоном r 32 безпечним для довкілля. Основні переваги цього фреону зниження потенціалу глобального потепління понад 65% у порівнянні з попереднім поколінням фреону R410. Сумарна енергоефективність підвищена на 5%, що дозволяє ще більше знизити витрати і заощадити електроенергію. Поючи кондиціонери, які працюють на екофреоні R32, споживач зможе непогано заощаджувати на вартості технічного обслуговування обладнання у майбутньому, оскільки з часом постачання старших поколінь фреонів обмежуватимуть, що призведе до збільшення їх вартості, і як наслідок зростання вартості технічного обслуговування кондиціонеру для користувача на старому типі фреону R410. Максимальна кількість функцій Arctic NG Широкий температурний діапазон і абсолютна надійність забезпечать вам ідеальний клімат упродовж усього року.